Казка «Гансове щастя». Сім років працював Ганс у господаря, а потім вирішив звільнитися і сказав йому: «Вийшов термін моїм наймам, господарю, заплати мені за те, що я заробив, бо вертатиму додому до матінки». Господар не пошкодував для нього нагороди, віддав колишньому наймиту цілий золотий зливок, завбільшки, як Гансова голова. Загорнув Ганс плату за свою працю в хустину, завдав собі на спину та й поніс той тягар свій додому. Ішов він, ішов, згинаючись під ношею в три погибелі, аж іде назустріч йому вершник на баскому коні. Ох, розмріявся Ганс, добре, мабуть, мати такого коня. Сидиш собі, як на троні, ногою об каміння не б'єш, черевики не зношуєш, їдеш собі, куди хочеш, а коник везе. А вершник, немов думки Гансові читає, гукнув до нього. Здоров був, Гансе, куди це ти простуєш? Мушу, відповів Ганс, донести додому цей золотий виливок. А він такий важкий, такий важкий, що я й розігнутися не в змозі. То поміняймося, запропонував вершник. Я тобі дам свого коня, а ти мені те, твоє важке золото. Та я з дорогою душею, сказав Ганс, та тільки ти матимеш із тим золотом клопіт. Спішився вершник, забрав золото, допоміг Гансові на коня сісти, дав йому повід і порадив. Коли схочеш, щоб кінь твій їхав швидше, цмокни на нього язиком і гукни «Вйо, гейта!» Поїхав далі Ганс верхи, плечі розпрямив, радіє, що ноші своєї здихався. По якимсь часі здумав коня чвалом пустити. Цмокнув на нього, «Вйо!» гукнув. Кінь той ураз і зірвався в галоп, а бідака вершник полетів шкереберть у придорожню канаву, мало в'язи собі не скрутив. Насилу виборсався Ганс із того рівчака та й побачив якогось селянина, що гнав свою корову на пасовисько. Ганс підвівся сердитий, сердито на коня подивився.
І почав скаржитися селянинові. Не кінь, а чиста кара Божа. Тільки й думки в нього, як із себе вершника скинути. Хіба така річ, така корівка, як ваша, що вже сумирна, а що вже дійна, і завжди хазяїн її має і молоко, і масло, і сир. От би мені таку. Коли хочеш, каже йому селянин, бери, а мені віддай свого норовливого коня. А Гансу саме того й треба. Зараз він погодився. Почимчикував Ганс далі, поганяючи свою корівчину. Та скоро настав спекотний полудень, і Гансові захотілося пити. Зараз подою корову, молочка нап'юся, вирішив Ганс, усе ще задоволений вдалим обміном. Та, видно, доїв він так невміло, що зазвичай сумирна корова врешті не стерпіла і так цвихнула невдаху Ганса задньою ногою, що той, добряче вдарившись головою об землю, довгенько ще не міг прийти до тями. І під саме ту пору трапилося дорогою йому таке. Побачив він різника, котрий котив поперед себе на візку підсвинка. Що з тобою сталося? Запитав він, допомагаючи Гансові підвестися. Той розповів усе, як було. Подав йому різник глечик з водою. Попий, хлопче, освіжися. Ця корова, видно, стара, хіба на м'ясо годиться. Оце так, знизав плечима Ганс. Звісно, воно б добре було її вдома зарізати, он м'яса скільки в ній. Та я не люблю яловичини. А якби підсвинок отакий, то інша річ. Це ж скільки ковбас можна накоптити. Так тому й бути. Ударили по руках, і різник охоче проміняв свого підсвинка на Гансову корову.